Всім привіт! Ви на каналі Monbeauty VLOG. Ми раді вас вітати. І сьогодні у нас таке відео буде, де просто я гуляю і ділюся своїми думками. Тому що я думаю, що такі відео теж мають бути. Сьогодні хочу розповісти про те, що я сама з міста Умань, і в нас там неймовірний парк Софіївка є. Я думаю, багато хто з вас знає про цей парк, але я не могла знайти місце сили, де б погуляти. І сьогодні мені прям чогось прийшла ідея поїхати саме сюди. І я просто йшла, куди мене тягнуло. І я ось прийшла, і тут так гарно, просто неймовірна краса. Єдине, що тут ще їздять машини і шумно, але неймовірно гарно. Я вам зараз покажу. Зараз я роблю дуже багато роботи в телефоні, і мені просто не вистачає ось цього такого ковтка свіжого повітря, вийти, прогулятися, розвіяти свої думки, просто ні про що не думати і насолоджуватись. І нарешті я знайшла це місце, де я реально зможу гуляти. Тут можна і на велосипеді, тут є такі острівці для того, щоб займатися спортом, різні тренажери, є тут і гойдалка. Ну, я просто кайфую, чайки літають. <laughs> Я просто неймовірно зараз щаслива і просто, ну, я думаю, по моєму обличчю видно. Я так довго шукала таке якесь місце просто погуляти. Так як ти переїжджаєш в якесь нове місто, і ти не завжди знаєш, куди піти. Тобі там говорять, іди туди, іди туди. Але ще ніхто мене сюди не привів. Мені говорили, що там за якусь локацію, але це все одно не те, ну просто неймовірно. А з іншої сторони там в людей будинки, і вони прям живуть ось на березі затоки. Ну це просто, просто неймовірно. <laughs> Дуже гарно. В цілому, як люди іммігрують, вони шукають якісь, знаєте, схожі місця до тих своїх таких рідних місць. Я ось тільки що проходила, і була зовсім така нестандартний дитячий майданчик, і поруч така багатоповерхівка. І воно теж мені нагадало, що начебто це або десь в моєму місті Умань, або десь в Києві. І ось я виходжу на цю пряму, яка біля затоки, і тут такі Є тренажери, як в нас були в Комфортауні в Києві, як я жила, дуже теж схожі. І це так класно <laughs> знаходити щось своє таке рідне, я просто кайфую. І це так класно, коли зроблено все для людей, і ось можна попити водичку, там далі по прямій йдуть гойдалки. І ось так теж по такій ну, типу збоку теж ідуть і гойдалки, і спортивні якісь тренажери. Коротше, дуже класно. І ось ти собі йдеш і гуляєш, тут пальми. Тут теж люди живуть, але тут їм треба дорогу переходити. А з іншої сторони, ось там, то в них прям вихід до затоки. Я думаю, там вони і купаються, я там бачу, там погано видно, але там теж є, бачите? Ну, погано дуже видно. Там є в них пірс. Дуже гарно. У нас ще є біля дому теж такий невеличкий парк. Там теж можна гуляти, там озерце є. Але там не настільки, типу, багато місця. Я люблю, коли багато місця. І щоб воно таке масштабне, щоб всі люди гуляли, щоб всі займалися спортом. Тут навіть ось є турніки. Боже, Святік прям зрадіє. Я ще його сюди не приводила. Ой, клас! І турніки є. Ну, прям взагалі супер. <laughs> Я просто тішуся. Тому, я думаю, обов'язково кожному іммігранту відгукнеться те, що потрібно шукати місце сили, куди ти будеш приходити і просто відпочивати душею. Так само, як ми тут знайшли заклад, де дають якісь, ну, типу, там представлена європейська кухня, там різні, різні страви є, але там є і наші українські. Тому мені це дуже теж відгукується. І туди, ну, я як туди прийшла, о, я просто відпочила душею. Там ще музика прям грала така, як в нас в закладах. Просто спокійна, як на якомусь там інструменті там чоловік грав. Але так було класно, тому що тут такого просто не знайдеш. Ось таке в нас вийшло коротеньке відео. Я думаю, ви мій посил зрозуміли, що потрібно шукати місце для натхнення, яке буде вас наповнювати. Тому бажаю кожному з вас всього найкращого. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, мені буде приємно почитати безмежно. Підписуйтесь на наш інстаграм, я там кожного дня буду рада кожного бачити. Всім па-па!